Всім привіт, друзі! Ви на каналі Smart Power. Сьогодні для вас ми покажемо, як переосвітити машину Ford Fiesta дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це в нас європейць, офіціал. Е, поміняємо фари, лампочки в ближнього світла, поставимо діодні, поміняємо лампочки з салону, поміняємо лампочки в задніх фарах. Ну, в принципі, і всі. Все. Ссилочки на всі лампи будуть в описі під відео. А ви можете подивитися, як міняти, на що міняти і зробити свій вибір. Погнали! Починаємо з задніх фар. Напевно, почнемо з тих, що в кришці багажника. Е, знімається кришечка. Е, можеш показати на другій, на другій, і як правильно знімати, щоб не зламати. От тут от. Тягнути треба в сторону. Іначе можна зламати. Треба тягнути в сторону, не на себе, а в сторону. Тут у нас є такий гвинт, який тримає фару. Ви його відкручуєте. Поруч з ним фішка самої лампи. Вона так само дуже легко знімається. І виштовхуєте фару назовні. В цій фарі у нас є тільки лампочка заднього ходу. Лампочка В шістнадцять В. Будемо ставити діодну, потужну. Ставимо ось таку лампу. Вона має діоди по колу на триста шістдесят і дуже яскраво. І так, з цією фарою ми закінчили. Переходимо на фару для крила. Для того, щоб її розібрати, ми знімаємо тут накладку з боку, вона тягнеться на себе, і піддіваємо коверлін, який йде збоку. Тому що за ним є така пластикова заглушка. Я вам її не покажу. Просто, от, ось вона, бачите, така коричневого кольору. За неї треба крутити, крутити рукою. Вона так само крутиться і фара виходить на себе. Ось тут, от, в цьому, з цього боку, є ще один направляючий кронштейн, який терчить прямо на, на, на нас. Тобто фару треба відводити, не тягнути назад, а відводити від крила. І туди вона зніметься. Зараз відкручуємо цю кришку. Не кришку, а цей гвинт, який тримає, він ще на пружинці. Зараз ми знімемо і вам покажемо, як він виглядає. Ось так виглядає цей кронштейн, який тримає фару, він ще на пружинці. І пружина прижимає фару до, до крила. Зараз знімаємо саму фару.
У нас тут дві лампи. Ось ця це є лампа поворота. Міняємо ось на таку лампу. Вона має опір. І не треба доставляти ніяких нагрузочних резисторів, поворотник буде працювати в штатному режимі. І наступна лампа, яку ми будемо міняти, вона знизу, це є лампа габарит стоп. Так само міняємо її на світлодіодну червоного кольору. На виході будемо мати яскравий, приємний червоний колір. Ось і все. Ставимо лампу, саме верніше ліхтар назад. В кришці багажника в нас вже йде світлодіодна підсвітка номеру, тобто по задній частині ми закінчили. Пізніше ми знімемо відео, як воно світить уночі. Ще ми забули за лампочку підсвітки багажника. Ось вона тут. Зараз ми її виймемо і поміняємо. Тут йде безцокольна ве п'ять ве. Попробуємо поміняти на ве шістнадцять ве, так як контактна група оцих двох ламп е, по ширині однакова, а по яскравості вони різні і більш яскраві. Ось таку лампу поставили, як і на задній хід, і тепер вона буде яскраво освітлювати нам багажник. Е, попробуй, може, закрий, відкрий. Ось так тепер світло є в нашому багажному відділенні. Ну, набагато світло, багато. Переходимо до передньої частини. Для того, щоб поміняти лампочки в фарі цього автомобіля, бажано її зняти. Знімається вона дуже легко. У нас тут два гвинта Torx Т двадцять сім і одна заглушка, яка дуже легко знімається.
На двадцять сім та двадцять сім.
Ви тягнете верхню частину на себе вверх і потім знімаєте нижню частину. Зараз ми покажемо, як правильно ту фару витягнути. Не є нічого там складного. В нижній частині бампера у нас ще є одна е, така направляйка, яка ту фару тримає.
Ну, направляєш.
Предохранитель вішає. У нас фара вже на боку, я покажу на цій. У нас в цій фарі три секції. Перша секція – це є поворотник, середня секція – це є денний ходовий і дальній, і саме ближче до крила – це є ближній. Починаємо ми з поворотника, ставимо такі, таку ж саму лампу, як і в задніх фарах. Лампочку денного ходового, вона в цоколі аш п'ятнадцять, денний ходовий і дальній. Лампочка трьохконтактна, вона виймається проворотом. Ставити будемо ось такі лампи від компанії Bismart, так само в цоколі аш п'ятнадцять. Тут ось так виглядає лампа. Вона є де з обманкою, дальній і денний ходовий. Міняємо лампочку ближнього. Тут у нас стоїть лампа аш сім, але для встановлення світлодіодної лампи нам треба буде використовувати перехідник. Зараз я покажу, як він виглядає. Ось так виглядає сам перехідник. За допомогою цього перехідника будемо фіксувати лампу ближнього світла. На ближнє світло ставимо лампочки аш сім, так само Bismart, модель Е дев'ятнадцять, вони мають п'ятдесят ват потужності на лампу. Відповідно, не буде, не буде у нас ні помилок, і буде гарне яскраве світло. І подивимося далі, коли вже встановлено цю фару, подивимося наше ес те ге. Ось так за допомогою перехідника ми зафіксували цоколь від лампи. Фішку клемну оригінальну від, від фари ми ховаємо разом з клемою від лампочки в фару. Вставляємо лампочку і закручуємо її. Ось так у нас виглядає встановлена лампочка. Все закривається штатними кришками. І зараз ми будемо монтувати фару назад і вам продемонструємо, як світять передні фари.